Вітаю вас! Де б ми не жили, в місті, в селі, завжди поруч з нами пташки, яких ми навіть не завжди помічаємо, тому що часто зустрічаємо. Здогадались, хто це? Так, горобці. Особливо близько вони біля людей взимку. Літають зграями, голосно цвірінчать. Чому вони так поводяться? Найкращу відповідь на це запитання дала Леся Українка в своєму вірші «Мамо, іде вже зима». Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають як? Мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживу шукати. Та що ж співає, чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині, потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. От ми і зліпимо маленьку сміливу пташку горобчика. Для ліплення приготуйте пластилін, дощечку, стеку, серветку, три маленькі лаврові листочки, дві горошини чорного перцю, дві половини зубочистки і бажання творити. Почнемо з пальчикової гімнастики.
Пальчик, пальчик, де бував, з братиком дрова рубав, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом я співав і усіх вас звеселяв. Інша рука. Пальчик, пальчик, де бував, з братиком дрова рубав, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом я співав і усіх вас звеселяв.
Портретної схожості з горобцем ми, звичайно, не досягнемо, але навчимося ліпити пташку. Для цього пластилін сірого кольору ділимо цей шматочок на три нерівні частини.
Підкочуємо рукави і починаємо. Із середньої частинки ми формуємо кульку. Ретельно скачуємо Це голова майбутньої пташки. Відкладаємо вбік. Із більшої частини формуємо тулуб. Теж скачуємо кульку, а потім витягуємо її в таку коротеньку ковбаску. Зверніть увагу, як ми робимо тулуб пташки, в даному випадку горобчика. Ось так. Один бік трішки вужчий, інший ширший. Там, де вужчий буде хвостик, там, де ширший голова. Можна відразу прикріпити. Ось так, на край, там, де товще, і пальчиками примазуємо. Можна пальцями, а можна спробувати стекою, як кому буде зручно, щоб голова міцно трималася. А далі загладжуємо. Далі маленьку частинку розділяємо ще на дві. Це будуть у нас такі кріплення для лапок, щоб пташка горобчик стояла на поверхні. Відкладаємо вбік. Жовтий пластилін я приготувала для дзьобика. Отже, відрізаємо маленький шматочок, зовсім малесенький, ось такий, і формуємо дзьобик. Гострий дзьобик, не забувайте. Дивимося, щоб він був не надто великий. Спереду прикріпляємо горобчику нашу. Ось так. Тепер очі. Для очей білий пластилін, теж малесенький шматочок, який розділяємо на дві частинки однакові, формуємо кульки і прикріпляємо з обох боків голови. Беремо горошок, чорний перчик і робимо зіниці очей. Такий горобчик. Щоб зробити крила, з боків тулуба робимо надрізи поздовжні. Так, сюди ми вставимо наші крила. Ззаді робимо надріз, сюди ми вставимо хвостик. Крила виготовимо із маленьких лаврових листочків. Ось так вставляємо їх боком, не перпендикулярно, а під нахилом. Тоді вигляд нашої пташки буде акуратний. Ось навіть примазувати не треба, добре тримається. І вставляємо хвостик.
Акуратно. Ось так. Пташка готова, фактично не вистачає тільки лапок. Зараз зробимо лапки. Лапки будуть із двох половинок зубочистки. Беремо одну із паличок і вставляємо гострим кінцем ось так. Пластилін знизу в тулуб. От, робимо лапки однакової довжини. Ось. Потрібно взути її в такі чобітки. Зробити так, щоб стояла на поверхні. Ось так. Красивий з усіх боків. Лети, горобчику, тебе чекають твої друзі.